У день голосування не всі черкаські дільниці відкрилися вчасно. На деяких виборці близько двох годин чекали можливості проголосувати. Причиною став несвоєчасний друк бюлетенів для виборів міського голови та депутатів до Черкаської міської ради.
Бюлетні територіальна виборча комісія почала роздавати вчора пізно вночі, і деякі дільничні виборчі комісії отримували їх навіть в п'ятій ранку. І після цього вони почали їх рахувати, пропечатувати, і були затримки там годину, там дві в деяких дільницях. Це близько двадцяти відсотків дільниць невчасно відкрилися.
Серед порушень у самих Черкасах спостерігачі зафіксували підвіз виборців автобусами до дільниць.
Що це таке? Чоловіче, що це таке? Що це? А які руки? Що це за руки? Що це за руки? Ви проінструктуйте хоча б своїх людей.
Водночас невідомі молодики по дорозі до однієї з виборчих дільниць розвішували агітацію за кандидата у день голосування.
І вони якраз вішали по цій стежці, тако систематично на цих гаражах, на парканах вішали ці е, великі такі плакати агітаційні. І як тільки побачили е, ну, виборці про те, що це відбувається, викликали міліцію, хлопці зрозуміли, що міліція викликана, і почали швидко знімати цю агітаційну продукцію. І лише один плакат не встигли зняти, е, про що, ну, міліція мала можливість зафіксувати вже цей плакат біля дільниці.
Протягом дня з'явилася інформація і про крадіжку бюлетенів у членів Д В К під час голосування. А на одній дільниці члени комісії виявили, що отримали бюлетені не свого округу для виборів депутатів до Черкаської обласної ради. Дільниця обслуговує округ номер сімдесят дев'ять, а бюлетені видали сімдесят восьмого.
На маркуванні на бюлетенях стояла округ нуль сімдесят вісім, дільниця сімсот одинадцять нуль сімдесят вісім. Саме ці дільниці ми їх і передали. Скоріше всього, з їхніх же слів, що бюлетені, які зараз проголосовані, будуть визнані недійсними. Можливо, що буде визнане недійсним все голосування по цій дільниці.
Кілька годин виборці голосували по неправильних бюлетенях. Лише опівдні до Соснівської районної Т В К привезли нові. Тепер невикористані неправильні бюлетені вилучать, а проголосовані не рахуватимуть. Водночас експерти прогнозують, що явка виборців буде на рівні п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Вибори у Черкасах до останнього були під загрозою зриву. Спершу через проблеми в роботі міської виборчої комісії. Перший її склад Ц В К розпустила через систематичні порушення, а другий сформували за тиждень до виборів. Оскільки нові члени не проходили потрібного навчання, експерти вважають, що це може призвести до проблем на етапі встановлення підсумків голосування. Дар'я Бунякіна, Радіо Свобода, Черкаси.